другого грудня дві тисячі сімнадцятого року я починаю свій перший ігровий канал на Ютубі. Те, в якому вигляді ви бачите мій канал сьогодні, я думаю, це прояв того, що насправді крізь роки я побачив, що дуже багато ігор є цікавих в різних жанрах, і їм треба давати шанс, тому що часом ти можеш знайти щось дуже цікаве і неймовірне. Вже дванадцятого грудня я граю в гру They Are Billions. Це дуже цікавий період, оскільки я зрозумів, що людям цікаво дивитися мої лонгплеї, аналітику, кидати якісь виклики і, більше того, дивитися на дуже різні ігри. Я почав їх пробувати, просити ключі у розробників, почав їх отримувати, і таким чином я поступово став людиною, яка щиро може отримати задоволення від дуже різних жанрів і дуже часто від дуже інді проєктів. Тому я думаю, точно можна сказати, що They Are Billions стала однією з ігор, яка повпливала на мою ютуберську кар'єру дуже сильно. Сьогоднішня гра, яку я вам покажу, це є ідейне продовження They Are Billions, адже ми будемо будувати базу, поступово відбиваючись від хвиль ворогів, які будуть ставати все сильніші. Можливо, ви пам'ятаєте одну з перших місій в StarCraft, де треба було утримувати базу певний час. В принципі, багато є ігор, в яких ми пам'ятаємо цей режим, в якому час на будівництво укріплень обмежений, але діючи стратегічно і хитро, можна його переграти. Відразу скажу вам, що в мене є два ключі до цієї гри, тому якщо вам сподобається ця гра, будь ласка, напишіть в коментарі, що ви б хотіли її отримати, і через три дні після виходу цього відео я розіграю ці ключі між вами. Важливо буде відзначити, що в іграх такого жанру зазвичай є певна кампанія, може бути мультиплеєр, як в цій грі, але основна фішка саме в режимі survival, тобто виживання, в якій ми будемо відбиватися від купи ворогів і намагатися покращити свою стратегію для того, щоб стати максимально сильними. Для мене ця концепція досить цікава. В часи, коли я грав в They Are Billions, я кидав свій максимальний виклик, у мене виходило, тому на папері виглядає, що Age of Darkness мало б мені дуже сподобатись. Чи сталося це так, я розкажу в цьому відео, а також розкажу вам про ключові механіки цієї гри. В грі присутня кампанія, але вона не дуже довга і за відгуками вона не є чимось, що дуже варто грати, тому що вона зроблена на швидку руку. Я трошки побігав, мене не дуже зацікавило, тому про неї я розказувати сьогодні не буду. Щодо режиму Survival, скажу вам так. Гра починається класично для цього жанру, ми отримуємо базу, кілька юнітів для того, щоб досліджувати територію, і ресурси, які поступово накопичуються для того, щоб ми будували будівлі. В цій грі працівників нам не потрібно використовувати, тобто ми будуємо десь будівлю, і процес будівництва закінчується сам по собі. Сама концепція гри полягає в тому, що у нас по всій мапі розкидані вороги, ресурси досить обмежені і основні їх джерела знаходяться десь на краю карти. Тобто для того, щоб отримати доступ до цих ресурсів, нам потрібно зробити певну армію, укріпити певні позиції, після чого ми зможемо просунутися по мапі, отримати додаткові точки інтересу і тим самим покращити свій потенціал для будівництва бази. Важливо буде відзначити, що більшість ресурсів добувається не від того, що ми побудували багато будівель, а від того, наскільки багато ресурсів знаходиться в нашому оточенні. Відповідно, нам потрібно постійно розширювати базу. Ми не можемо просто створити маленьку базу і дефатись так само ефективно, як якщо ми розростемося на половину мапи. Це породжує сильний акцент гри на мікроменеджменті, тому що нам треба одночасно і бігати армією, завойовувати певні території, і відбудовувати базу, і слідкувати, щоб ресурси активно використовувалися.
На відміну від They Are Billions, тут значно менша увага приділяється атмосфері. В They Are Billions була яка ситуація? У нас є зомбі. Якщо той зомбі хоча б один добіжить до якоїсь вашої споруди, він відразу її коцає, вона стає зараженою. Ця зараза відразу поширюється, і таким чином, якщо ви пропустили буквально одного ворога, це перетворювалося в хаос. При цьому в грі не було сейву, тобто ти маєш пройти її зараз, принаймні в такому вигляді я в неї грав. І це породжувало дуже сильну атмосферу, тому що ти можеш грати три години, а на третій годині помилитися і програти. Наскільки пам'ятаю, сучасна версія They Are Billions значно більш лояльна до гравця, проте в цій грі, в принципі, якщо ви граєте погано або не дуже орієнтуєтесь в стратегіях, то це не є перепоною, тому що у вас будуть і сейви, і опція з відносно невисокою складністю, що ви змогли навчитися грати і перемагати. Що грі вдається дуже добре, так це показувати її масштабність. Ворогів справді багато, тисячі, їх фігурки досить великі, тому незважаючи на те, що кількість в тому ж They Are Billions була значно більшою, проте масштабність все одно дуже сильно відчувається. Загалом прогрес на мапі відбувається таким чином. Ми починаємо будувати будинки. Вони дають нам людей. Люди потрібні для споруд, які добувають ресурси, а також різних захисних будівель. Тому після будинків ми будуємо лісопилку, будуємо ферму, будуємо хижу рибака. Поступово ми знаходимо по мапі джерела сталі і заліза, а якщо дуже пощастить, знаходимо джерело золота. Золото ми і так отримуємо від наших жителів, проте ці точки золота можуть кардинально змінити наш хід гри. Гра у нас змінюється за циклами, у нас є день і ніч, вдень все більш лайтово і спокійно, в ніч зазвичай нападає якась невеличка пачка монстрів, і якщо ми атакуємо їх самі, то варто враховувати, що вони більш сильні, але при цьому додають трошки більшу можливість прокачати наших юнітів. Прокачка дуже базова, у нас є герой, який качається по рівням, відкриває кілька здібностей, а у юнітів є ефект просто посилення, якщо вони дуже багато ворогів вбили, тоді вони більш ефективно вбивають ворогів і є більш захищеними. Таким чином, як ви бачите в цьому відео, ви поступово починаєте досліджувати все більшу територію, захоплювати її і таким чином ви збільшувати своє виробництво ресурсів, просуватись по технологіям і отримувати доступ до кращих технологій. Система юнітів в грі досить примітивна. У нас є кілька базових юнітів, кілька юнітів, які специфічні для певної фракції, і крім цього певні захисні механізми типу баліст. І давайте тепер по практичну сторону питання. Перший елемент виживання в грі сприймається непогано. Ці хвилі ворогів, які наступають раз в певну кількість ночей, вони є досить суттєвими і тому відбиватися від них цікаво. Все, що відбувається між цими ночами, в принципі, дуже легко проходить, тому що вороги майже не нападають, не створюють майже ніякої небезпеки. Тут є така механіка, що якщо якусь зону ми не бачимо, то вночі там генеруються вороги. Це досить конфузить, тому що в певних моментах, якщо ви якусь зону залишили не освітленою, то вночі там може згенеруватися ворог і потім нападати на твої будівлі, навіть якщо ти контролюєш всю зону навколо. Це мені не дуже сподобалось, це їх механіка і їх ідея, але це не дуже комфортно для стратегії, тому що ці вороги не є якимись супернебезпечними, як в тому ж They Are Billions, Проте через це у нас дуже-дуже-дуже повільні юніти, які ледь пересуваються. Час від часу треба кудись закидувати, щоб вони зачистили певну територію знову, при тому, що там нікого не було і ніхто туди фізично не міг потрапити. Коли відбувається ніч, ця зона навколо нас буквально згущується, і тому все, що у нас не було контрольовано, все, де у нас не було юнітів, воно перетворюється на зону, в яку ми не можемо ходити, а якщо підемо, то можемо померти, тому що у нас юніти швидко накопичують і шкоду, і страх, і відповідно вони стають дуже неефективними і поступово помирають. Система покращення юнітів створена на рівні того, що є кілька рівнів покращень, дуже примітивно, але все ж таки певна кастомізація є. Герой прокачується лінійно, у нас немає варіантів. В принципі, на першому рівні все залежить від того, чи він мілішний чи дальній. Мілішні більш сильні, тому що вони більш небезпечні в плані використання, тому що їх досить легко втратити. Що стосується дальнього, принаймні того стрілка, за якого я грав останню партію, то він такий повільний, що просто жесть. І до того, як він докачається до максимального рівня, сприймаєш його як просто якийсь баласт. При тому, що він в принципі ефективний, проте в цій грі всі юніти так повільно пересуваються, що просто на це боляче дивитися, якщо чесно. Економіка в грі працює в принципі закономірно, тобто ми поступово отримуємо доступ до більшої кількості ресурсів, їх отримуємо більше і можемо розбудовувати, розбудовувати базу. Проте оця безкінечна залежність будівель для золота від будівель на їжу створює таку послідовність, що ти майже постійно для того, щоб збільшити один ресурс, маєш збільшити інший ресурс і так далі. При цьому досить велика кількість будівель має низький рівень витрат по золоту для підтримки будівлі, але усі люди, які там працюють, це найбільший ресурс, тому що вони постійно закінчуються, їх треба використовувати для захисних башт. І, відповідно, у нас досить багато ресурсів йде просто на цю розбудову бази, яка не є суперцікавою. Юніти, я б сказав, дуже слабкі, через це відправити їх кудись і сподіватися на те, що вони когось б'ють, рідко дуже вдається, тому що вони можуть стріляти проти одного ворога чи іншого, відповідно, майже завжди їх треба контролювати. Відповідно, тобі постійно треба контролювати базу, на якій треба розбудовувати одні й ті ж будівлі плюс-мінус. І треба контролювати воїнів, які без тебе просто вмруть абсолютно точно. Тому що якщо в They Are Billions були снайпери, яких можна було подувати певну кількість і в принципі вільно їх відправити на зачистку, причому там була кнопка на те, що пошук ворога, тобто ти нажимаєш, вони пішли шукати ворогів, зачистили мапу і ти чудово себе почуваєш. Тут треба дуже багато мікроконтролю і, якщо чесно, це є зайвим, тому що не сказати, що ця бойовка з ворогами є якоюсь суперцікавою, видів ворогів не так багато, проте цей весь час контроль створює ситуацію, що ти використовуєш ті самі скіли, ті самих юнітів, і не відчуваєш якоїсь от суперзахопленості від того, що відбувається. При цьому кількість юнітів варіативності в They Are Billions була більша, тому тут, якщо чесно, у мене складається враження, і з того, що я бачу по відгукам, це підтверджується, те, що вони зробили дещо на скору руку. В плані того, що концепція тої гри, що ми сьогодні бачимо, я її грав ще на ранньому доступі, здається, ще роки чотири тому, і вона була, в принципі, дуже схожа. Зараз, звісно, додали фракції, є кілька героїв різних, у них є різні юніти, але я не сказав, що відчувається от прям дуже сильно, що я граю щось якісно інше.
Якщо в They Are Billions там розвиток відбувався швидко, буквально в геометричній прогресії, і там кампанія дуже об'ємна, і в принципі в грі дуже багато чого додалось, і там навіть рівні складності і різні мапи створюють дуже різну концепцію гри. То тут гра дуже душить тебе тим, що ти маєш дуже чітко виконувати її механіки. З того, що я побачив, я так розумію, у всіх видів юнітів є один тип шкоди, і відповідно у нас стіни дуже швидко розвалюються, і стратегія того, що ми побудували одну-дві стіни і купу класних баліст, вона буквально не працює, тому що ворогів тисячі, вони налітають, моментально все ламають, і нам доводиться або створювати кілька ліній оборони, або дуже багато ліній стін, між якими будувати башти, або робити фокус на юнітів. Але юніти дуже дорого коштують по золоту, вони при цьому вимагають, звісно ж, використання жителів. І коли я грав за одну фракцію, там юніти, в принципі, вартували того за рахунок того, що вони хиляли своїх тімейтів. За іншу фракцію юніти це був просто витратний матеріал, який просто, якщо не контролюєш буквально десять секунд, вони абсолютно точно можуть померти. Це у нас не якась рольова пригода, а стратегія, в якій в ідеалі має бути зручна концепція того, що ми маємо сконцентруватися на будівництві, а тут ти буквально відчуваєш себе нянькою для цих юнітів, які без тебе просто помирають. Якщо я помиляюсь і ви маєте інший досвід цієї гри, будь ласка, пишіть, тому що я не скажу, що я дуже багато пограв. They Are Billions мене захопило прям. Тут у мене відчуття було двояке, тому що концепція мені подобається, але я бачу, що розробники не дуже сильно просунулись з того моменту, коли я грав вперше, а це реально дуже багато років. Вбиваючи ворогів на самому краю карти, можна також отримати красні кристали, які використовуються для того, щоб розблокувати певне пасивне покращення для всіх юнітів певного типу, або для того, щоб можна було реснути героя після смерті. Це певним чином мотивує гравця до того, щоб ми досліджували всю мапу, збирали ці кристали. Але якщо бути максимально відвертим, то саме головне для нас в цій грі – це отримувати доступ до цих ресурсів по всій мапі. Тому її досліджувати однозначно варто, але враховуйте, що в цій грі карта генерується рандомно, і тому дуже сильно залежить від того, наскільки вам пощастить. Якщо вам пощастить, у вас до вашої бази буде кілька підходів, у вас буде досить легко обмежити кількість проходів, які треба задефати, і таким чином гарно дефатись, і гра буде легшою. Якщо ж вам не пощастить, то може бути дуже велика кількість речей, про які треба піклуватись. В цілому, як гра, в яку залетіти і повиживати, цікаво. Особливо, коли ти розбираєшся в тому, як це працює, що треба робити, щоб вижити, як пройти далі. Але, на жаль, у мене склалося враження, що вони якось дуже халатно віднеслись до балансування чи що. В плані того, що граючи на нормальній складності, в певний момент на перших там рівнях ворогів, коли вороги ще наступають досить маленькою кількістю, у тебе складається враження, що гра дуже легка. Потім, буквально за досить обмежену кількість часу, гра в геометричній прогресії росте. У вас було там дві тисячі ворогів, потім шість тисяч ворогів, потім дванадцять, потім двадцять. Відповідно, гра не дає такої неймовірної кількості ресурсів, яку ти відкриваєш додатково, проте дуже сильно зростає в складності. Через це виникає ситуація, що ти сприймаєш, що у тебе все виходить гарно і класно, а потім в певний момент в самому кінці гри ти розумієш, що все лажа. В цьому плані мені They Are Billions більше сподобалось, тому що там оцей ефект напруження, він є постійно. Тому що зомбі наступають буквально з кожного напрямку потрошку весь час, ти маєш постійно все контролювати, Ти розумієш загрозу, і при цьому ця загроза зростає поступово, немає такого якогось неймовірного скачка, як тут. Коли в кінці на тебе йдуть просто полчища ворогів з усіх сторін, і просто через обмеженість ресурсів часом може бути складно, бо ти оцінював, що у тебе супер оборона, супер все, а потім бах, і у тебе нападає просто неймовірна кількість ворогів з усіх сторін. Можливо, я не так сильно розібрався і тому не такий сильний гравець в цю гру, проте мені здалося, що балансування тут зроблено значно гірше. Вибачте, якщо ви не грали в They Are Billions і це відео з порівнянням воно є не дуже доречним для вас, проте тут дуже важливо це порівняння, тому що якщо ви грали в ту гру, то вам важливо розуміти, що вас очікує тут. Якщо ж ви не грали, то я можу записати таке саме відео про They Are Billions, але більше показати геймплею, щоб ви зрозуміли, власне, різницю, як це виглядає. Тому я можу записати вам відео і по цій грі, і по тій грі, з проходженням, з нарізочкою, наприклад, і ви зрозумієте підставу для моїх наїздів і все таке. Тому особисто я сказав би, що в гру однозначно варто пограти. Це цікавий досвід, і ви точно отримаєте певну порцію позитивних вражень. Проте, чи стане вона грою, в яку ви зможете грати п'ятдесят-сто годин, отут велике питання, тому що, якщо чесно, як на мене, вони значно менше працювали над кастомізацією і, незважаючи на те, що у кожної фракції є кілька героїв, певна відмінність, тим не менш вона і сприймається дуже одноманітною. А просто зростаючий рівень небезпеки в геометричній прогресії не є чимось таким, що прям дуже захоплює, якщо саме ігровий процес проходить не в дуже феєричних фарбах і враженнях. Тому, друзі, я вас дуже прошу, ставте лайки і пишіть коментарі, якщо вам відео сподобалось, тому що це дуже допомагає і відео просунути в плані того, що більше переглядів, і розробники бачать, що о, людям цікаво, тому додамо йому ключі, він зможе їх розіграти і так далі. І це класно і вам, і мені, тому це, мені здається, ідеальна можливість пограти в гру і мені, і вам, і отримати класні враження. Тому що всі ми тут заради цього. На цьому дякую вам за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підтримати відео лайком, а саме головне, це, будь ласка, робіть донати, тому що це надзвичайно важливо. Якщо у вас є можливість, будь ласка, не забувайте. На цьому все, з вами був зомбівегас. Якщо у вас є якісь побажання по тому, що ви хочете побачити по певній грі, або по певному жанру, або певному формату відео, то, будь ласка, розказуйте, мені завжди цікаво. Якщо мені сподобається концепція, то будемо пробувати, я не проти. Бо записувати вам відео мені подобається, я сподіваюся, вам теж цікаво їх дивитися. Тому це такий взаємний обмін енергією. На цьому всім дякую, якщо вам цікаво, дивіться інші відео на каналі, там багато цікавенького. А я погнав, до зустрічі!